Ми бачили, як це все починалося, коли зник весь абсолютно зв'язок будь-який. Ну, точка У – це такий досить потужний комплекс, да, що стосовно ураження, що стосовно часу його готовності. Навченість особового складу – це ну, там, 90% там, успіху. Технічні стан цієї техніки і навченість екіпажу. Під час повномасштабного вторгнення тоді кожен клаптик пікселю – це був як острівець безпеки. Війську в мене ніхто не був, ніхто не служив, да, так сталося. Але я 10 років в 5 класі попав в експериментальний кадетський клас, після чого це був військовий ліцей. Ну і після військового ліцею вже логічно, що це була Академія сухопутних військ. Рішення було одностайне, воно привилось змалечку, форма вже вбулась в мене, я в неї, і в принципі іншого варіанту не розглядалося. У 2018 році я закінчив Академію сухопутних військ. Поступив в 2014-му, якраз на межі, коли були ці всі колихання, коли не знали, що буде далі. От у 2014 році я вступив до академії. Там вже прийняв присягу, звідти почалось моє перебування в Збройних силах. 18 рік – це такий рік для мене змін, тому що закінчилось курсантське життя, одягнулись погони лейтенанта, прийшов в бойову частину, яка вже мала досвід ведення бойових дій. І в цій частині вже перша посада, начальник обслуги, все там буквально 2 тижні ми поїхали на злагодження, після злагодження, відповідно, в зону ООС. Там вже стояли на бойовому чергуванні, виконували завдання. Тоді був відносно спокійний період, тоді були якісь більше провокації, якихось демонстраційних дій, ну, з його сторони. Та й з наших теж ми показували свою присутність, що ми тут є, що ми обороняємо свій край, що тут ніхто не лишений, ніхто не кинутий, що в нас є така зброя і ми присутні на чергуванні. Там було більш ну, стабільно, скажімо так. Десь в якихось таких розмовах, звичайно ж, ми передбачали, що може бути все набагато гірше. Тим паче, коли була інформація, що вони готуються масштабно, особливо там вже ближче до повномасштабного вторгнення, коли вони збирали, підтягували війська. Ну, в принципі, було зрозуміло, що це не просто так. Що щось може бути і з різних напрямків. Було тільки питання часу, коли. В той час ми перебували в районі виконання завдань, ми перебували біля Криму.
Наш підрозділ був підведений максимально близько на безпечну відстань, це ну, буквально там 40 кілометрів від перешийка, від Чонгарського моста. Ми стояли на чергування, були готові виконати завдання, і ми їх виконали, коли це було потрібно і необхідно. Ми бачили, як це все починалося, коли зник весь абсолютно зв'язок будь-який, включно з супутниковим. Ну, тобто була тиша, і потім пішли над нами перші літаки, перші ракети пішли повз нас. Потім почався вогонь артилерії, і він ставав все ближче, ближче, потім вже були видні розриви. І за втрати зв'язку, відповідно, втрати управління, чіткої команди немає. І безпосередньо наш командир нашого підрозділу вже приймав рішення, що ми робимо і як ми діємо. Ми були готові до різних сценаріїв. У нас були підготовлені абсолютно все: накази, карти, розпорядження, ну тобто. Але саму команду не було кому дати, тому що втрата зв'язку. Командир прийняв на себе рішення, і ми відпрацювали по заздалегідь визначеному, ну, цілях, об'єктах. Потім почали від'їжджати, відступати, бо перед нами вже нікого не було. Ну, ми працювали в досить такому обмеженому, скажімо так, ну, на обмеженій території, але в абсолютно різних напрямках. Абсолютно в різні сторони, по різним цілям, від стаціонарних до рухомих. Спектр нашої діяльності досить широкий. Бойові пуски почались з самого першого дня. Тобто там перші години, навіть я б так сказав. Перші години були завдані ракетні удари. Інтенсивність роботи була дуже велика. І, ну, точка У – це такий досить потужний комплекс, да, що стосовно ураження, що стосовно часу його готовності. Це досить таке, ну, серйозна і потужна зброя. Тим паче у нас в Україні нічого, ну, більш дальнобійного у нас не було. От, відповідно, стримуючий фактор залишався тільки на нас. На відстані 120 км ми можемо завдати удару. Ми підв'язані під розвідку в першу чергу, щоб знати, куди пускати. І відповідно від цього залежить, від характеру цілі, тип бойової частини залежить. А вже звідки, це вже ми собі самі розберемося. Звідки пускаємо? Головне знати куди. Досвід був досить цікавий, тому що ми пускали і на максимальну дальність, і на мінімальну дальність перед собою, бо в перші часи вони йшли колонами, ворог йшов колонами, їх було досить багато. Вони діяли досить необдумано. Ми знаємо приклад Чорнобаївки, у нас теж такий приклад є, тому що ворог постійно зупинявся в одному і тому самому місці, вони організовували там дозаправку техніки. І ми могли просто декілька днів підряд туди пускати ракети, і вони там горіли. Перестали горіти, вони знов там зібралися. Ну, тобто, був такий досвід. Був навпаки досвід Ну, коли вони були хитріші за це все. Тобто раз на раз не приходилось. Таке все воно рухоме, вони вчаться, ми вчимось. І так і відбуваються бойові дії. Тут шаблонності тут немає. Норматив, скажімо так, залишання стартової позиції – це 5 хвилин, тобто ми це робили за 2. Максимально, скільки нам дозволяє техніка, ну, максимально швидко. І, в принципі, от якщо ми говоримо за комплекс «Точка», він є трохи морально застарілий. Як би це не було, це радянський зразок озброєння, він трошки такий, але його недоліки компенсуються навченістю екіпажу. Навченість особового складу – це, ну, там, 90% там, успіху. Технічний стан цієї техніки і навченість екіпажу. Якщо екіпаж навчений, тобто все, що пишеться документація, це можна все робити скорше. І це робиться. Максимально швидко, максимально точно. Бо у нас іншого варіанту немає. Вона була рятівною і вона залишається такою і зараз. Тому що на цю дальність з такою швидкістю польоту її не так легко збити, як це говорять. Ну, взагалі цей комплекс такий досить недооцінений. І наш ворог робить все для того, щоб його знецінити і якось трошки його, ну, применшити його значимість. Але це не так. Ця зброя досить потужна, досить точна. На неї не впливає там РЕБ, ще щось. Да. Якщо ми говоримо за іноземні зразки озброєння, там можуть бути нюанси. Радіоелектронна боротьба, там вже падає точність. Тут точність не падає. Тут в залежності від екіпажу. Якщо прицілились влучно, воно і попаде влучно. І ураження буде настільки сильним, що воно знищить, ну, будь-що. Штаби, укриття, техніка, неважливо. Ну, на одному клаптику території, да, скажімо так, ми могли рухатись, ну, прям добу. От взад-вперед, вліво, вправо, ну, тобто будь-куди, в різні посадки, в різні там місця. Переважно весь день був в русі. Стояти на місці ми не могли довго. Там до 10 хвилин і ми далі їдемо, і знову їдемо. Період повномасштабного вторгнення в нас був штатний підрозділ, це були всі професійні військові, це були військовослужбовці контрактної служби, це люди, які проходили навчання, базову, фахову підготовку. Це були майстри своєї справи. Там не було часу, коли навчатись, там працювали. В південних областях так, ми бували, ми до того стояли на чергуванні, і цей раз, коли стояли, ми були в тих містах, да, бо приїжджали, звідти добирались, там, на вокзалах, ще десь. А такими, якими вони вже стали після повномасштабного вторгнення, ми вже бачили хіба з новин. І досить прикро бачити той вокзал, чи ту станцію, чи той якийсь торгівельний центр, пам'ятати, який він там був і що з ними сталося, які вони стали знищені, понівечені. То воно, ну, трошки так задумуєшся над цим.
Ми повернулися з чергового завдання, відпрацювали по штабу противника, повернулись, перегрузились, лягли відпочивати і по нас відпрацювали. По нас відпрацювали точно саме такі ракети, відпрацювали «Іскандером». Та, ну, таке неприємне враження, скажімо так. Але, з іншої сторони, ми відчули, що відчуває противник, плюс-мінус. Ми були в укритті, ну, відносному, це не була там якась чисте поле, скажімо так. Це було таке будівля, така досить специфічна, ну, досить специфічна така. Але вона, частину удару вона взяла на себе, частину взяли на себе ми. Ну, перше, це було шок, ми не зрозуміли, що сталося. Це був, ну, під ранок, це таке там, плюс-мінус 7 година ранку була. Ми з роботи всю ніч працювали, їздили і, ну, ми лягли просто відпочивати. Та, була охорона, але що охорона зробить проти ракет? Нічого. Ну, от, відповідно, так. І все, проснувся. Спочатку не зрозумів, що сталося, потім зрозумів. І все, зрозумів, що трошки горю. Потушився, зміг вийти через машину. Просто, ну, це везіння. Це досить велика така частка везіння. Ну, мені вдалося вийти через вікно автомобіля, ну, зрозуміти, де я, що відбувається, знайти в собі сили там, пройти буквально 100 метрів до санітарного автомобіля, де мене знайшов вже медик, вколов мені просто знеболююче. І все, мене потім винесли. Винесли, потім евакуація, найближча лікарня. І там вже медики дивились, вже зрізали одяг, дивились, що, де. Був досить великий больовий шок, я толком не розумів, що конкретно відбулось, да, які там можуть бути наслідки. Ну, але, як виявилось, це опіки. Досить велика площа, це майже 30% опіків тіла. І плюс 2 осколкових поранення, яких я навіть не відчував на той момент. Одне в бік, ну, в живіт майже, і в груди. Півроку я проходив реабілітацію, тому що це опіки ніжних кінцівок, це ноги, плюс був вражений кишечник. Теж треба відповідні операції були, і не одна. Опіки досить довго лікуються, досить важко лікуються. Це довгий процес, він затяжний. А оскільки це ще були ноги, відповідно, я не міг ходити. І потім вчився наново ходити. Зараз є відголоски, да, воно стягує, воно заважає, є рубці досить глибокі. Але, в принципі, значно краще, ніж було.
Зараз займаюся безпекою військової служби, тобто це охорона військових містечок, це пожежна безпека, це добовий наряд, тобто все, що пов'язано з безпекою і охороною військовослужбовців на місцях. Під час повномасштабного вторгнення тоді кожен клаптик пікселю це був як острівець безпеки. Тоді люди підтримували, якщо ми говоримо за ті регіони, там, де ми були, то виходиш, взагалі нікого немає. Ну, по вулицям пусто. Да? Якщо там іде дорога, там три полоси в одну сторону, три полоси в іншу сторону, жодної машини, жодної людини, нікого, ну, все вимерло. І коли з'являються піксельні машини, коли з'являлись піксельні люди, то цивільні вже десь виходили, питали, може треба вода, може треба, може чаю, може кави, бо було холодно. От вони не боялись. Коли вони бачили, що це піксель, вони не боялись. У них була повага, від них була підтримка. Ми ставились до цього досить обережно, бо регіон такий цікавий, але ну, якихось негативного досвіду з цивільними в нас немає. Що нам потрібно для перемоги? Для перемоги, в першу чергу, нам потрібне бажання, бажання всіх українців, всі, що знаходяться за кордоном, всі, що при владі, всі, що на місцях. Це має бути 100% бажання кожного українця, як мінімум. Да? Ми знаємо, зараз проходить мобілізація, це досить такий складний процес. Це теж сюди входить, їхнє бажання, бо люди, які там, вони втомлюються, їх теж треба міняти. Відсидітись ні в кого не вийде. Треба бажання в першу чергу. І, напевно, що велика кількість озброєння. І чим воно сучасніше, тим краще. Тому що ми вчимось досить швидко, нам не треба двічі пояснювати. Ми дійшли до тієї стадії, коли назад вже не можна. Якщо, не дай Бог, станеться так, що ми десь не допрацюємо, так, ну, то це буде кінець для більшості українців, тому що, ну, напевно, 80% українців пов'язані з військом. Це волонтери, це громадські діячі, це військовослужбовці, це їхні сім'ї. Станом на зараз, напевно, ну, немає того, кого б не зачепила ця війна. Шляху назад немає. У нас є один шлях до перемоги, і ми до нього дійдемо. В майбутньому нашу державу я бачу вільною, дійсно вільною, від всіх, від ворога. Вільна – це вільна, самодостатня країна з вільними людьми.